Запрошую в наш музей.
Дуже круто.
Львівська кераміко-скульптурна фабрика.
Угу.
Це все представлена Львівщина у нас. Потім далі є Васильківський завод.
Тобто це все ручне чи це фабричне?
Ну, як і ручна, розпис ручний, фабрична, так.
Ага.
Тому у нас тут є
І в кожного є ім'я, чи це на фабриці сидить Ганна Іванівна, Петро Петрович.
автор, це були авторські. Так, ні, це були авторські роботи, цієї фабрики вже немає.
Ага.
Вже це все, що залишилося зараз, скажімо, вже такі в нас.
Да.
А ви відео знімаєте?
Так. Клас.
Тому так, це був відділ був гутного скла. На цеху гутне скло.
Якого?
Тут така обрядова пляшка, з неї наливали до нареченого. Так, ось такі.
Два.
Тому це все авторські вироби, зараз цього всього нема, тому залишилося це все в нас тільки.
Читайте по крупинкам.
Так.
Народ носить, да?
І ось такий Васильківський завод далі пішов у нас. Це Київщина, Київщина.
Угу. Знамениті півні.
Півник тут.
Тут залишились.
Так, де півник, зараз я принесу його. Я вам ще півника знайду.
Півник. І я півень. Рік півня народився. Мій рік.
Рік в такому стилі вона працює.
Незвично, да.
Так, свистки, це декоративне панно на кухню.
Барани, коні, ой-ой. Ти дивися.
Потім тут ми переходимо Опішня, Полтавська область. Це все у нас Опішня. Це, скажімо, більш такі були побутові речі, де використовувалися в кожній хаті. Глечики, макітри, все використовувалося в повсякденному. Це вже більш такі як експонати для краси, це все Опішня.
Ну що, ти молодець. То, що нам треба.
Таке збирали потрішки, потрішки.
Молодець.
Ну, я ж кажу, так як овеча ферма збирала, колекція фотоапаратів, це Олександр збирає. І це вже в нас пішла косівська кераміка, Івано-Франківська область.
У мене є на роботі.
Такі косівська кераміка.
Да.
Це вже декілька по декілька відділів такої пологи, де було Запорізька область окупована.
Спасибі.
Все тоді, гарного дня вам.
Дякую, побіг на репетицію.
Будемо. Запрошую в наш музей.
Дуже круто.
Ансамбль пісні і танцю «Гуцулія» запрошує на українські вечорниці грандіозне українське шоу за участю 50 артистів.
Любий. 35, все.
13-го співає легенда української сцени, народна артистка України Оксана Білозір. Запрошуємо вас відвідати науково-пізнавальну виставку.
Одягайтесь.
То королева.
А то
А король ще прийде. Помахайте ручкою.
День народження.
Все, чекаємо вас на концерті.
Якщо ви в тому регіоні,
Я не можу вам сказати наперед.
на концерти ходять. Це була. Яка перша фотографія була з Трускавця тут з Діаною? Скільки їй років?
Я можу знати і 7 років
Ай.
Душа моя неприкаяна, як спина.